Вони жартують, грають у футбол, готують вечерю і чекають на вихідні. Усе як у людей. Втім, роблять це не в затишній квартирі, а в Антарктиді, серед айсбергів, штормів і пінгвінів, які вільно гуляють поруч зі станцією.
Це одне з найбільш диких і найпрекрасніших місць, де я тільки був. Вау!
Тут буденність приправлена екстримом, а кожен день перетворюється на історію, в яку складно повірити. Що приховує життя на краю світу, як почуваєшся, коли до найближчих людей десятки кілометрів і які сюрпризи може підкинути Антарктида просто посеред звичайного дня? Мене звати Олена Ковальова, і всі деталі про життя українських полярників розкажу за мить. Антарктида – наймолодший континент на мапі світу, офіційно відкритий двадцять восьмого січня тисяча вісімсот двадцятого року експедицією Фабіана Белінсгаузена, у складі якої був українець Іван Завадовський із Полтавщини. Сьогодні Антарктида має власний телефонний код, прапор і близько п'яти тисяч тимчасових мешканців улітку. Науковців і всього світу, втім жодного уряду та постійного населення. Україна стала однією з тридцяти країн, що мають постійну станцію в Антарктиді – Академіка Вернадського. Після розпаду ес ер ес ер Росія не передала нам жодної з п'яти радянських баз. Натомість Велика Британія за символічний один фунт віддала станцію «Фарадей», утримання чи закриття якої було дорожчим, ніж передача країні з уже сформованою науковою школою. Так з'явилася наша перша і досі єдина антарктична станція, перейменована на честь академіка Володимира Вернадського. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року туди прибули перші українські фахівці – Юрій Оскрит, Геннадій Міліневський, Олександр Люшнівський та Володимир Гергієв. А вже за рік станція офіційно стала українською. Першим журналістом, який дістався Антарктиди на криголамі «Неосфера», став Геннадій Куркінс, громадянин Латвії, який працює в українських медіа. Під час повномасштабного вторгнення він зняв понад сто годин відеоматеріалу в Антарктиді та поділився своїми враженнями від експедиції в ексклюзивному інтерв'ю для OBOZ точка ю а.
Це була унікальна подорож від самого фронту в Україні до Антарктиди і назад. Єдина думка, яка не полишала мене – знімати усе. Це не зовсім правильно з погляду документалістики, але цілком природно з людського погляду. Потрапити в настільки віддалене і закрите місце – величезна удача.
Українська полярна станція «Академік Вернадський» розташована на острові Геліндез в Антарктиці. Дістатися сюди можна лише морем. Зазвичай експедиції виходять з Ушуая в Аргентині або з Пунта Аренаса в Чилі. Перехід протокою Дрейка завширшки понад тисячу кілометрів займає від чотирьох до семи днів, і більшу частину цього часу команда проводить серед штормів, льоду і антарктичних тварин. Одна з таких пригод сталася з українським блогером Антоном Тушкіном.
Іван, можете розповісти, що він хоче?
З'їсти нас.
Ні, ви, ви серйозно?
Щороку на станцію Вернадського приїздить новий склад зимівників, науковці і техніки, які тримають станцію живою. Сьогодні тут працює тридцята ювілейна українська антарктична експедиція. Зазвичай у річній експедиції близько дванадцяти-чотирнадцяти людей. Від семи до дев'яти учасників є науковцями з власними програмами. Вони стежать за магнітним полем Землі і геокосмосом, вимірюють стан озонової діри, досліджують клімат, рослини і тваринний світ Антарктиди та вплив глобального потепління на регіон. Ще п'ять з них відповідають за життєзабезпечення. Кухар готує їжу, лікар контролює здоров'я команди, системний адміністратор тримає зв'язок із світом, механік відповідає за технічні системи і прісну воду, а дизеліст-електрик стежить за генераторами.
Всі три генератори у нас звуться жіночими ім'ями. Це стара британська традиція. Хлопці, які їх монтували, тут їх мали змогу поназивати. Це Марічка, Софія і Амелія.
Сьогодні в українській антарктичній команді немає поділу на чоловічу чи жіночу роботу. Є професійні обов'язки та спільна відповідальність за маленьку спільноту у виживанні на льоду.
Під час мого відрядження в експедицію їхала рекордна кількість науковиць – чотири. Але чотири жінки в одній експедиції – це радше виняток. Раніше стільки полярниць було аж двадцять сім років тому, в другій українській експедиції тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого — тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого років. Потім двадцять років жінок, які б зимували на станції «Академік Вернадський», не було. Хоча формальної заборони брати жінок в експедиції теж не було, але упередженість існувала. З приходом до керівництва НАНЦ Євгена Дикого ситуація змінилась. Тепер жінки є й на зимівлях. Насправді охочих працювати в антарктичній експедиції багато, і всі жінки й чоловіки проходять однаковий відбірковий конкурс.
Окрім зимівників, на станцію приїздять сезонні групи, технічні команди для модернізації та науковці для короткострокових проєктів. Частину досліджень українці роблять разом із закордонними партнерами. Зокрема, з інституціями Є С вивчали сліди мікропластику та силіконів в Антарктиці і запускали проєкти щодо зміни течій в Південному океані. Саме завдяки даним цієї станції, яка тоді ще належала Великій Британії, у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році вперше зафіксували озонову діру над Антарктидою. Сьогодні українські вчені продовжують ці вимірювання та наголошують: полярний регіон – це лабораторія планети, де можна побачити, як змінюється біосфера та до чого може призвести людський вплив.
Імовірно, нашим науковцям не вистачає певного спеціалізованого обладнання, адже, знаючи вчених, розумію, що такого обладнання завжди замало. У побутовому ж плані команда забезпечена усім необхідним – від різноманітних продуктів до медичних препаратів. Зі зв'язком також все нормально. Антарктида – це зовсім не комунікаційна пустеля. У вчених є власний окремий Starlink, також Starlink є на ноосфері.
На Академіка Вернадського розташовано одинадцять основних будівель. Частина з них – лабораторії та обсерваторії, частина – технічні та аварійні приміщення. Більшість споруд з'явилися наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих, на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих. У комплекс входять два немагнітні модулі з магнітометрами, аерологічний павільйон, який також слугує гаражем для снігоходів, будиночок Д Н К лабораторії, стара генераторна, що перетворилася на столярну майстерню, і аварійна база-склад для антен і продуктів. За дев'ять кілометрів від станції стоїть хатина Расмуссена, запасний притулок на випадок форс-мажорів. Щоб підтримувати фізичну форму та командний дух полярників, на дворі поставили імпровізовані ворота. Тут науковці грають у футбол по снігу. Також на території Вернадського є невелика баня. Цікаво, що ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятому британці вирішили не лише модернізувати станцію, але й обжити її. Разом з їдальною та конференц-залом побудували невеликий бар. І хоч ініціатора цього задуму згодом звільнили за нецільове використання матеріалів, сам заклад пережив усі реорганізації. Сьогодні Фарадей – одна з візитівок станції. Це найпівденніший бар у світі, оформлений у стилі британського пабу.
Тут святкують дні народження, а також збираються щосуботи. У його барну стійку вмонтована монета номіналом один фунт стерлінгів, за який у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Україна символічно придбала станцію у британців. Тут є більярд, дартс, музика і чудова компанія. Оскільки острів Галіндез є однією з популярних точок антарктичних туристичних маршрутів, то бар часто відвідують туристи. Гостем Фарадею, наприклад, був Білл Гейтс. Гостей можуть почастувати фірмовою настоянкою «Вернадівка», подати вино і пиво.
Розпорядок дня полярників чіткий: обід, вечеря, робота в лабораторіях та на вулиці, чергування, прибирання та розчищення снігу. Продукти і побутові речі завозять здебільшого двічі на рік. Заздалегідь складають детальний план потреб і судно переносять усе необхідне. Воду беруть безпосередньо з океану, опріснюючи її спеціальним обладнанням.
На станції є все необхідне і навіть із запасом. Проте наприкінці півріччя свіжі овочі та фрукти стають справжнім дефіцитом і великою рідкістю. Полярники, безперечно, сумують за ними найбільше, адже навіть найкращі консерви не можуть замінити смак свіжих продуктів. Крім того, час від часу станцію відвідують різноманітні гості, колеги з інших суден, учасники екскурсій, які привозять різні смаколики та додаткові запаси продуктів.
Зараз на станції чотирнадцять полярників. Останній раз інших людей вони бачили ще навесні, коли острів відвідував британський криголам сер Девід Аттенборо. Острів Галіндез розташований так, що забігти до сусідів практично неможливо. Найближча американська станція Палмер за п'ятдесят-шістдесят кілометрів водою, а українці можуть відійти на своїх надувних човнах не далі двадцяти п'яти-тридцяти кілометрів.
Втім, для зимівників це вже звична реальність. Вони вчаться будувати свій маленький світ з роботою, жартами, конфліктами, дружбами, святами і ритуалами, що тримають команду в тонусі.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
У повсякденному житті в Антарктиді є свої дрібні небезпеки. Тим, хто працює на дворі, радять не залишати інструменти без нагляду. Чайки та скуа легко вкрадуть блискучі речі. Біля станції нерідко оселяються дикі сусіди. Якось молодий морський слон кілька тижнів жив поруч. Полярники вже вважали його частиною команди, а потім він просто зник у морі. Такі історії нагадують, люди тут лише гості. Офіційно полярникам заборонено втручатися в життя тварин, за ними можна лише спостерігати і досліджувати. До прикладу, один з міжнародних проєктів займається обліком пінгвінів. Для нього науковці встановили джі пі ес-мітки і відстежують, де птахи годуються, коли залишають острів і коли повертаються до гнізд.
Науковці підраховують пінгвінів, щоб стежити за станом популяції, її здоров'ям, процесом розмноження, аналізувати вплив на них довкілля. Також зібрані дані допомагають оцінювати загальний стан природи в Антарктиді і на всій планеті. Наприклад, зараз зросла популяція пінгвінів, які гніздуються біля української станції. Полярники вважають, що причина у зміні клімату, а саме в загальному потеплінні.
Багато субарктичних пінгвінів, які нині мешкають на острові Галіндез, вже чекають на потомство. Не так давно на сторінці Національного антарктичного наукового центру у Фейсбуці опублікували відео, на якому видно, як пінгвіни висиджують яйця в кучугурах снігу. Поруч із пінгвінами своїх дітей вигодовують і тюлені Ведела. Сезон їхнього розмноження стартує приблизно в жовтні. Малюкам за перший місяць життя набирають до дев'яноста кілограмів. Цей запас допомагає їм пережити перехід до самостійного полювання в крижаній воді. Є в українських полярників власні традиції та свята. Щоп'ятниці після вечері на зимівників чекає генеральне прибирання спільних приміщень. У неділю кухар відпочиває і хтось з команди бере кухню на себе. Британська звичка одягатися святково в суботу ввечері теж прижилася. А от антарктичний календар живе за своїми законами. Тут особливо чекають трьох головних свят Нового року – Різдва та Мідвінтера, який на Вернадського відзначають двадцять першого червня. І поки в Україні у цей час літо, в Антарктиді панує найдовша і найхолодніша ніч року. Саме Мідвінтер стає точкою перелому. Темрява поступово здається, а перше світло провіщає прихід довгоочікуваного антарктичного літа. У зимові свята станція перетворюється на маленький український дім. Прикрашають ялинку, готують пісні страви на святвечір, збираються за різдвяним столом і за бажанням йдуть до каплички. Святий Миколай на станцію Вернадського теж приходить, а гра в таємного Миколая збільшує кількість подарунків, додає кожному домашнього тепла. Різдво тут святкують двадцять п'ятого грудня. На столі дванадцять пісних страв, серед яких головна – кутя. Кухар бере на себе основну частину, а зимівники допомагають. Запалюють свічку, ставлять дідух, згадують предків та співають колядки. Торік до свята долучилися і школярі з Харківщини. Вони колядували онлайн, збираючи донати для зе ес у.
Державні свята тут теж відзначають урочисто. На День Незалежності, День Конституції та День Державного прапора українські зимівники урочисто здіймають синьо-жовтий стяг над кригою Антарктиди. Цьогоріч, двадцять першого листопада, у День Гідності та Свободи, полярники приєдналися до акції руху «Жовта стрічка». Поки активісти в окупованих містах виходили зі стрічками на вулиці, команда Вернадського передала своє послання підтримки самого краю світу.
Ми з вами навіть за п'ятнадцять тисяч кілометрів від України. Ми пам'ятаємо і просимо не втрачати сили, віру та надію. Україна переможе!
Українські дослідники повідомили, що і їхньої професійної спільноти торкнулася окупація та переслідування. У своєму зверненні нагадали про свого колегу, морського біолога Леоніда Пшеничнова.
У вересні цього року в Криму затримали та звинуватили в державній зраді українського морського біолога Леоніда Пшеничнова, який протистояв хижацькій позиції Р Ф щодо Південного океану. Так він став першим в історії політв'язнем Антарктики. Нині українська наукова спільнота докладає всіх зусиль, аби визволити пана Леоніда з російських пазурів.
Ось так минає рік серед криги, штормів та тиші, яку не знайдеш більше ніде на планеті. Полярники повертаються додому іншими, сильнішими, витривалішими та з історіями, які не влізуть в один фільм. Але частина Антарктиди завжди залишиться з нами у погляді, голосі та в серці. Що життя українських полярників вразило вас найбільше? Та чи наважилися б ви провести рік на краю світу? Діліться у коментарях. На цьому у мене все. Не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова. До зустрічі!